День пройшов вже, слава Богу, ніч на дворі, в зорях небо, вже скінчилися дороги, відпочити, спати треба. Цілий день в трудах та в думах, у розмовах, в суєті, темна ніч, мов птахи помах, скриває сонце в темноті. Вся природа так чекає відпочинку вночі. Зірка ж Божа не згасає, світить путь на світі цін. І тому, як дітям треба, що приходять перед сном, щоб татусь їх ніжно пестив, цілував їх у чоло, щоб він їх благословив та сказав їм на добраніч. Захисту їм попросив, обіцяв зустрітись зрання. Треба нам теж йти до тата, Бога Сина і Отця, щоб воздати їм пошану за все те, що без кінця, за любов'ю та ласку, за всі блага на землі, все, що маємо в запасах. Та за їжу на столі, тож за те, що охорона Божа слідує за нами коли треба, перепона нас розділить з ворогами. Умору і морози, люті, спеку, Маєм одягу до часу, та води ми маємо досталь, їжі всякої запаси. То, кому скажіть, напевне. Шану, зможемо віддати. хто зробив би це для мене, хто б це все зміг подарувати, тільки Бог, Отець Небесний, все зробив для нас з любов'ю. як Христос, кожен воскресне, хто омитий, Його кров'ю, Йому, дяку здавати, Буду я до віку. А тепер. Potrebno spati. Zlipejлись, v viki.